Героям слава.
І про політичні дослідження, звісно ж, знову ж таки, у вас запитаємо вашої думки, чи треба фінансувати телемарафон з держбюджету? Ну, здавалося б, телемарафон, до чого тут ви, але це ж також політика велика. Варто чи ні?
Ні. І можу пояснити, по-перше, це вже стало проблемою України на міжнародному рівні, бо Державний департамент офіційно згадував про телемарафон як явище, яке суперечить свободі слова. Депутати Європарламенту казали про це, і навіть була одна з резолюцій Європарламенту про те, що треба згортати, скажімо так, цей проєкт. Але є ще один момент, от з технологічної точки зору. Чому його треба припиняти? Бо соціологія каже, що невпинно падає довіра до марафону. Що це означає? Що падає довіра до офіційних джерел інформації. Це падає довіра до інформації, яку він транслює. А там транслюється офіційна позиція органів державної влади. Тобто він втратив те, для чого створювався. Єдину позицію, яку мають транслювати. Власне кажучи, він скоріше дискредитує цю єдину позицію.
З приводу втрати довіри так само додамо інформацію. Державний департамент США у звіті щодо порушень прав людини у 2023 році згадав про телемарафон «Єдині новини» як приклад порушення свободи висловлювання думок.
Так, і знаєте, от головна проблема в чому? Що воєнний стан, він передбачає запровадження цензури, так, але воєнної цензури. І, власне кажучи, саме вся інформація, яка стосується бойових дій, армії і так далі, взагалі, от це має бути цензуровано.
Переміщення військ, втрат, та. Але не про гроші, не про корупцію ні в якому разі, ні про політику.
Так, політика немає. А у нас було, знаєте, вийшло так, що була запроваджена політична цензура по факту, а не військова, бо дуже багато...
Ви ж якось трошки тихіше почали говорити, пане Олександре.
А, да, можливо.
Політично? <laughs>
Ну, насправді це, а про воєнні речі говорили всі, кому не лінь. І,
Ну, тим паче, ми знаємо навіть українці, які постійно постили ці фоточки, да, і вже 2 роки війни, і тільки після 2 років війни якось Служба безпеки України почала якимось чином займатися так українцям, доносити це, що не треба постити ці фотографії з прилітів, що люди почали трошечки переставати це робити.
ну, власне кажучи, коли почали працювати правоохоронні органи.
Так. Тобто кожна інституція держави має займатися своєю справою, тоді буде порядок.
Абсолютно точно.
Ну і я пропоную нам з Марго як ведучим, як журналістам, от, обговорити з вами, пане Олександре, наступну новину. Другий саміт миру відбудеться у листопаді. На нього запросять Росію, про це заявив президент Володимир Зеленський. А раніше він заявляв, що хоче встигнути до президентських виборів у США, тобто 5 листопада. Крім цього, у вересні Зеленський планує зустрітися з Джо Байденом, щоб представити йому свій план перемоги. Він містить 5 пунктів, які стосуються військової та економічної підтримки України. Президент також готовий показати цей план обом кандидатам у президенти США Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Давайте почуємо.
The basic points.
Чотири з них основні пункти, плюс один, який нам потрібен після війни. Отже, я поділюся з Байденом. Мова про безпеку, мова про геополітичне місце України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас, і про те, що ми маємо вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ.
Ну і разом з тим, де відбудеться саміт миру, поки що невідомо. Швейцарія, яка приймала перший, другий, проводити поки що його не планує. Раніше президент Зеленський запропонував організувати захід в одній з країн глобального півдня, зокрема в Індії, і навіть звертався з такою пропозицією до прем'єра Нарендра Моді. Однак Індія не приєдналася до підсумкового комюніке першого саміту миру, що, мені здається, може бути і не проблемою, а навпаки перевагою, аби бути десь посередині між двома сторонами цієї війни, пане Олександре.
Безумовно.
Але от в першу чергу про час хотів би вас запитати. Наскільки важливо встигнути саме до президентських виборів і навіщо?
От я би акцентував на другій частині запитання, навіщо? Бо зрозуміло, що в Росії є певні сподівання на перемогу Трампа. І сподівання хоча б тому, що буде певний хаос. Він артикулює речі, які подобаються Росії, давайте будемо чесними. І ніхто не знає, що буде робити Трамп. Власне кажучи, сам Трамп не знає, що він буде робити. Але от це вікно можливості і час, який буде витрачено навіть при найкращому сценарії для України, Росія вважає, що зможе використати для себе. Тобто, вочевидь, що країна, яка може вплинути на Росію, це Китай, буде очікувати на результати виборів теж в Сполучених Штатах.
Але Трамп – це ж погано для Китаю, ні?
Трамп погано для Китаю, абсолютно погано.
А для Росії добре.
Питання в тому, що Трамп вважає Китай стратегічним ворогом Америки. І, власне кажучи, давайте згадаємо, перший, от, скажімо так, його термін був і пройшов під знаком торгівельних війн з Китаєм і обмежень і так далі, що, власне кажучи, є однією з причин того, що в Китаї почалася економічна криза.
Так.
Але, з іншого боку, Китай зараз знаходиться на переході, власне кажучи, на певній трансформації, бо вже можна казати, можна побачити неозброєним оком, що Китай намагається стати наддержавою. От до тепер Китай не є наддержавою, Китай є економічною наддержавою. Але наддержава має ще декілька ознак. Це проекція сили в будь-якій точці земної кулі і союзи, які вона економічні, військові. І Китай зараз відбудовує БРІКС, остання заява китайських офіційних осіб про те, що вони будуть розбудовувати військове співробітництво з сусідами і так далі. Все це говорить про те, що Китай хоче стати, скажімо так, полюсом сили. І про це Сі Цзіньпін під час зустрічі з Джо Байденом казав відкритим текстом в Сан-Франциско в 23-му році. І з цього виходить, що Китай все одно змушений чекати нового президента для того, щоб розуміти, з яких позицій виходити. Тобто це буде жорстке протистояння або це можливість домовитись про певні правила. І таким чином виходить, що принципові, серйозні рішення, які будуть виконуватись, вони навряд чи будуть прийняті до того, як буде зрозумілим, хто став новим президентом Сполучених Штатів Америки.
Пане Олександре, ще дивіться, з приводу Китаю, знову ж таки, ми пам'ятаємо, буквально на минулому тижні була заява китайської сторони про те, що той мирний план, який вони, ну, фактично задекларували, вони не збираються його змінювати. Потім ще була заява президента Зеленського про те, що залиште його собі, будь ласка, на столі. Але тим не менш, дивіться, ще з приводу того, давайте подискутуємо, де його краще проводити цей мирний саміт. Тому що ми починаємо зігравання такі, так би мовити, з глобальним півднем. Да? А чи дійсно нам це на руку? Тому що, знову ж таки, якщо брати країни глобального півдня, то, ну, окей, якщо не брати Китай, то яка ще країна може в подальшому забезпечити, що навіть всі ті підписані там документи, які будуть там, да, підписані, дійсно Росія потім в подальшому буде їх виконувати. Може, нам краще не так заграватися з цим півднем, може краще, знову ж таки, ми йдемо в Європу, давайте обирати ту саму Швейцарію, давайте Австрію обирати, якісь інші країни, тому що Катар, і, ну, щось воно якось не в'яжеться. Що ви думаєте з цього приводу?
Є проблема, і проблема велика в тому, що Китай вважає українсько-російську війну за можливість для себе.
Так.
Крім того, що він економічно дійсно від Росії взяв все, що міг взяти, і зараз експерти подейкують, що фактично вони вийшли до стелі, де з Росії більше взяти нема чого, і тому Китай може роздумувати над тим, яким чином закінчувати війну.